Пропоную почати сьогодні з півдня нашої держави, саме лівобережжя Херсонщини, бо вже фактично є офіційні повідомлення, і Генеральний штаб Збройних сил України писав про те, що наші воїни, вони контролюють одразу декілька плацдармів на лівобережжі Херсонської області, і територія, яку зараз контролюють наші війська, складає близько 10 квадратних кілометрів. Це досить велика відстань. Першочергово через те, що подекуди росіянам важче там діставати з мінометів і по Херсону, бо дуже активно працює наша контрбатарейна боротьба і намагаються наші артилеристи десь гасити їхні вогневі точки на лівобережжі, але водночас все дуже складно. АСВ, Інститут вивчення війни, водночас повідомляє, що попри спроби ворога перешкодити, українські війська можуть нарощувати свою присутність, скажімо, на лівобережжі, і те, що наші війська займають одразу декілька позицій на мапі, може свідчити про, по-перше, досить велику частину території, яку вони контролюють. По-друге, це те, що наші війська десь не в одному місці вклинилися в їхню оборону там і десь просуваються вглиб. Ні, це поступово контролюють територію для того, щоб мінімізувати, по-перше, ризики для наших військ, щоб не дати ворогу десь замкнути кільце, бо в таких умовах, ну, позаду вас Дніпро, яке просто так не перетнути. І це надзвичайно велика загроза, певна річ, тому поступово наші підрозділи продовжують свій рух вперед на лівобережжі Херсонщини. Ворог намагається, певна річ, відповідати, і дуже активно працює їхня артилерія, певна річ, наскільки це можливо, наскільки зараз вистачає боєприпасів, а їх, повірте, вистачає, бо навіть по Херсону за минулу добу це десятки і десятки обстрілів, здебільшого це цивільні квартали, на превеликий жаль, і були і поранені, і загиблі містяни за останні дні. На превеликий жаль, це ті реалії, в яких живуть люди. У випадку, якщо нашим силам вдасться трохи просунутися вперед, скажімо, відтіснити їхню артилерію, це мінімізує ризики і не дасть росіянам щодня обстрілювати Херсон. І це дуже правильна і дуже хороша мета на цій ділянці, тому сподіваємося, що це вдасться зробити і, певна річ, з якомога найменшими втратами з нашого боку. Пропоную перейти далі по мапі. Це запорізький відтинок фронту, де ситуація фактично не змінюється за останній період, і схоже, що сили досягли певного паритету із одного і з іншого боку в плані і піхоти, і артилерії, і бронетехніки на цій ділянці, тому що немає рухів ні з одного, ні з іншого боку. Попри це, спроби присутні і постійно тривають бойові дії, і довкола Роботиного точно так само. Але якихось повідомлень з цієї ділянки наразі немає, тому ситуація залишається стабільно контрольованою. Щодо Авдіївки, це місце, до якого прикута, мабуть, найбільша увага зараз. Просто титанічними зусиллями наших воїнів, наших військовослужбовців вдається стримувати ворожі атаки. Дуже велика їхня концентрація біля Красногорівки, це на північ від самої Авдіївки, і не полишають вони планів оточити це місто. Велика кількість російських військовослужбовців перекидається сюди із півдня, деяких перекидають з-під Бахмута, десь зі сходу нашої держави, і зберігають вони свій наступальний потенціал за рахунок підтягування резервів постійно. Це робиться з тимчасово окупованих територіях, десь з Російської Федерації женуть нову живу силу, скажімо так, і це все для того, щоб оточити Авдіївку. Наразі ситуація є важкою, безумовно, ворог суне великими силами, намагається прорватися вглиб коксохімічного заводу, щоб взяти його під свій контроль, але оборона наших військ продовжується. Часто вони атакують, доводиться відбиватися, використовують авіацію, використовують артилерію, все це падає на голови нашим військовослужбовцям, і це варто розуміти. Умови важкі, але ситуація загалом є досить контрольованою. Водночас з'явилася така інформація, повідомлення з того приводу, що от Російська Федерація готується до такої третьої хвилі наступу. Чи вдасться це в них, побачимо, але сам факт того, що концентрують вони свої війська, це загроза присутня, тому сподіваємося на наші підрозділи, допомагаємо нашим підрозділам, не забуваємо, що війна продовжується і кожен донат, він має значення. На той чи інший підрозділ один дрон, один закуплений якийсь FPV, по-перше, знищує ворожу бронетехніку, розвідувальні дрони допомагають зберегти життя, мабуть, тисячам наших військовослужбовців, які не повинні йти в розвідку десь в тил ворога, десь заходити, щоб побачити місцевість. Для цього достатньо лише підняти дрон, і це зберігає десятки життів, а можливо навіть і більше. Тому долучайтеся обов'язково, це зараз дуже і дуже важливо. Ресурс Deep State трохи детальніше описав ситуацію довкола Авдіївки і пишуть, що росіяни лізли на Первомайське та Тоненьке, успіху не мали, проте мали успіхи на промці біля Новокалинового та Веселого.
Ситуація там важка. Авдіївку продовжують розбивати артилерію та авіацією. Противник ліз вище Степового, а також між селом та АКХЗ. Бої тривають. В Мар'їнці ворог захопив ще один квартал руїн. І справді, з приводу Мар'їнки, це суцільні руїни. Міста як такого вже немає. І більше 10 атак наші військовослужбовці відбили лише за минулу добу. Це інформація від нашого Генерального штабу Збройних сил України. Рухаємося далі. Це Бахмутський напрямок. Тут тривають бої неподалік Кліщіївки, таким умовною позначкою у вигляді стрілки і позначений цей рух з боку окупантів. І є інформація про те, що ворог таки зайняв деякі позиції і рухається по посадці до однієї з висот. Це створює серйозні проблеми у найближчій перспективі. І дана височина є панівною над селом. Це ми бачимо і на мапі. Власне, тут можемо розуміти, що все-таки певні просування у ворога є, і подивимося, як далі розгортатимуться події. Надзвичайно важко зараз, безумовно, і на Бахмутському напрямку. Навіть елементарно погода має значення, бо стає дедалі холодніше. Знаю особисто, що більшість підрозділів, вони все-таки заздалегідь готувалися до того, що буде холодно, і там купляли теплі речі, спальні мішки, утеплялися як могли, певна річ. Але я думаю, ви самі особисто бачили і в соцмережах велику кількість відео, наскільки зараз багато мишей в бліндажах наших воїнів, десь на їхніх позиціях, які вигризають абсолютно усе, починаючи від продуктів харчування, завершуючи якимись особистими речима, рюкзаками, там, я не знаю, ботами, капцями, штанами і тому подібне. І ви, я думаю, навряд чи уявляєте, але от спати, коли у вас по обличчю бігають миші, ну це як мінімум неприємно, певна річ. Такі реалії, на превеликий жаль, знаю, що багато підрозділів спеціально заводять котів, аби хоч якось от боротися з цими мишами. І десь подекуди допомагає насправді. От не приходять або там менше почали приходити гризуни на позиції наших військ. Це звичайні будні, безумовно, і вони виглядають ось так. Ну, приємного відверто мало. Щодо ситуації на фронті, повертаємося до мапи Куп'янсько-Лиманський відтинок фронту. Це місця, де теж тривають бойові дії. Зокрема, ресурс Deep State з цього приводу говорить наступне, що тривають зіткнення біля Лиману Першого та Першотравневого, і ворог мав частковий успіх біля останнього. Біля Лиману Першого дуже складна ситуація, постійно десь доводиться відходити. Ворог дошкуляє як скидами, так і постійними штурмами, і додаткові проблеми створюють так звані <laughs> Росіяни, що заблукали десь, які губляться постійно у лісі. Це зумовлено і особливістю місцевості, тому що цей Куп'янсько-Лиманський напрямок фактично вздовж усієї лінії розмежування там і велика кількість посадок. Ну, це ситуація звична для нашої місцевості, для нашої території. І не забуваємо про Серебрянське лісництво, де теж тривають бойові дії. І росіяни, особливо які там вперше десь приїжджають, не завжди орієнтуються, що де, які чиї позиції. І були історії, що доходили на позиції наших військ, <laughs> розпочинався діалог. І ось таким чином плюс в обмінний фонд для наших підрозділів. Я думаю, про обмінний фонд трохи згадаємо, тому що от росіяни заблокували останній, наскільки були повідомлення від координаційного штабу. Подивимося, як далі будуть розгортатися події, бо, певна річ, хочеться, аби усі наші військовослужбовці, які перебувають у полоні, якнайшвидше повернулися додому. Є надія, що от Росія не буде там блокувати цей обмін, і він таки відбудеться. Подивимося, поки такою є ситуація на полі бою, досить важкою вона є, і титанічними зусиллями наших воїнів вдається стримувати ворога. Я розумію, що у повідомленнях там заявляється, що Збройні сили України відбили 12 штурмів, наприклад, але ви просто уявіть, що таке 12 штурмів на добу, наскільки багато суне російських військ, і це все доводиться відбивати нашим військам, за що їм, всім силам оборони, величезна подяка та пошана.